Молодь для молоді у Прикарпатському університеті реалізували проєкт «Академія тьюторства». Студенти навчали інших учасників психологічної стійкості, знайомили з техніками самодопомоги та розвивали навички подолання стресу. Третьокурсниця Ірина відвідувала тренінги з протидії емоційному вигоранню. Каже, часто студентське життя супроводжується значними навантаженнями та кризовими ситуаціями. І важливо знати, як допомогти собі вибратись із такого стану.
Зокрема, в студентів, коли починається сесія, коли є, от як зараз актуально, проблеми вимкнення світла, тривоги, тому що в кожного із нас є родичі, які воюють чи знайомі. І відповідно до того це все як така велика лавина, воно нападає на нас. І відповідно до того в якийсь момент розумію, що вже немає сил рухатися далі. І коли от, власне, я прийшла на той тренінг, я зрозуміла, що це було мені необхідно як ніколи.
Для учасників проєкту впродовж кількох місяців організували різноманітні освітні активності. І це, каже тренерка Марта Радик, вже дало свій результат. Під час них до команди почали приходити студенти з конкретними проблемами. До них звернулися три людини, що пережили різні форми насильства. Їхні запити перенаправили до фахівців, які працюють з цією темою і надають кваліфіковану допомогу постраждалим.
Ми розробили спеціальні брошурки, де є техніки самодопомоги, де людина може відкрити, прочитати в потрібній ситуації. Найбільш базові і популярні техніки, які ми вклали в нашу брошурку, це техніка дихання за квадратом, тобто коли людина вдихає на 4 секунди, затримує дихання, видихає і знову затримує. От і так вона робить це доти, допоки не заспокоїться. Так само є техніка заземлення, тобто людина, коли струшує своє тіло, коли вона напружує його для того, щоб зняти цю напругу в тілі і допомогти собі в критичний момент.
Студенти факультету психології старших курсів, вони надають психологічну підтримку студентам всього університету Прикарпатського. І цим самим ми вирішуємо такі дві проблеми. Це з однієї сторони студенти факультету психології вже безпосередньо на факультеті отримують практичний досвід, а інші студенти мають можливість отримати безкоштовну психологічну підтримку. Вона йде в вигляді там квестів, психологічних ігор, тренінгів.
Крім того, команда закупила різноманітну літературу з психології. Кожен учасник може взяти її на певний час почитати, щоб вже самостійно глибше досліджувати тему. Наразі проєкт планують масштабувати і запровадити в інших підрозділах університету. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.